Сучасна українська фантастична література вже налічує сотні гарних творів, які занурять читача у фантазійні, космічні та найвибагливіші світи, які він тільки може собі уявити. Багато подій цих книг також відбуваються в Україні або на територіях, що колись були нею, чи тільки стануть Україною. Але до роману «Себек» Юрія Грузіна я ще не читав нічого від українського письменника про загадкові таємниці та класичні пригоди в колоніальному Єгипті з його стародавніми таємницями та неймовірною естетикою. Відразу треба розуміти, що це не індіана Джонсівський марафон із пастками, а радше вишукана експедиція у стилі класичних творів Жуля Верна чи Конана Дойла. Тут кожен крок має вагу, діалоги насичені підтекстами, а опис пейзажу чи міста працює не як декорація, а як повноцінний учасник подій. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko. Не забувайте про вподобайку, підписку, розгорнутий коментар, поширення цього відео, бо це все дуже сильно допомагає каналу розвиватися. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та на Зе Ес У. Усі посилання будуть в описі, як і посилання на цю книжку. Також нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання. Він називається Fantastenko.Shop. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте. Посилання також буде в описі. Отже, події роману «Себек» розгортаються у Єгипті тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Головний герой історії – колишній офіцер британської армії Емріс Гріфіт. Його залучають до таємничої експедиції, яку фінансує багатій баронет. Також в ній бере участь леді Еліс Пейл, сильна, незалежна та вправна зі зброєю жінка. Сюжет закручується навколо пошуків скарбу, точніше експедиції вглиб Африки до храму бога Себека. Отряд шукає зовсім не золоту купу чи коштовності, а символічну владу над світом, заховану у давньому храмі. Дорогу до нього знає лише загадковий народ втрачених, раса, що вміє жити непомічено серед людей. У своєму романі Себек Юрій Грузін майстерно витягує з цієї епохи максимум екзотики та шарму. Каїр з його вузькими вуличками та змішаним запахом спецій і пилу, подорожі Нілом, занурення у глибинні джунглі і заболочені землі. Усе це виписано з тією увагою до деталей та неспішно подається читачу. Тут однозначно відчувається підготовка автора або його цікавість цією країною впродовж багатьох років. Культурні деталі, топоніми, примітки до маловідомих реалістичних подій створюють враження, ніби тримаєш у руках не просто роман, а щось на кшталт щоденника з мандрів, де навіть повітря і шум міста відчуваються так, ніби ти поруч із героями. І хоча автор не соромиться влаштовувати своїм персонажам перестрілки та зустрічі з небезпекою, головний скарб Себека не у швидкості, а у відчутті подорожі та смаку пригоди. Варто також відзначити, як науково-фантастичні елементи підсилюють атмосферу історії, роблячи її більш інтригуючою та непередбачуваною. Проте тут немає магії заради магії. Автор намагається обґрунтувати містичні явища логікою та наукою, як це робили класики фантастики за багато років до нього. Звісно, не обходиться без переслідувань, ворогів, що теж прагнуть скарбу, та небезпечних істот, які вартують його. Декому сюжет може здатися надто розтягнутим, особливо в тих епізодах, де описи природи і міст на кілька десят сторінок і зупиняють розвиток подій. Це особливість того самого класичного стилю кінця дев'ятнадцятого століття, яким ми багато зачитувалися в школі, принаймні в мої роки так було і таким зачитувалися. Але подібне точно підійде не кожному. Якщо ви звикли до стрімких темпів сучасних романів і сюжетних поворотів на кожній сторінці, то Себек може видатися повільним. Але для тих, хто цінує занурення, хто цінує розміреність, воно стане перевагою, створюючи відчуття справжньої класичної подорожі пригоди, де кожна деталь важлива. Емріс Гріфіт, він же головний герой, вийшов об'ємним та розкритим. Правда, автор додав йому сумнівне в усіх значеннях минуле, бо мати Гріфіта росіянка, що замолоду перебралася до Британії з Петербурга. Незрозуміло, навіщо додавати цю деталь, також неясно, чому це не прибрали при редактурі роману, який вийшов ще у дві тисячі двадцять другому році. Образ іншої важливої для історії героїні Еліс Пейл явно покликаний модернізувати жанр, бо в нас тут сильна жінка, а на дворі вікторіанська доба, але вона співіснує з цим світом без штучних компромісів. Через спільні сцени та діалоги Емріса Гріфіта і Еліс Пейл читач отримує відчуття, що хімія між ними розвивається природно, з натяками на щось більше. Мова роману і взагалі стиль написання роману – це точно його сильна сторона. Юрій Грузін пише з тонким, майже невидимим гумором, який нагадує класичний британський гумор, а у персонажів чітко відчувається індивідуальний голос. Це те саме пригодницьке читво у найкращому сенсі, яке не намагається надмірно модернізувати класичний наратив, але й не застрягає у застарілих формах.
Проте книга читається розмірено, тут багато описів природи, тут багато роздумів, пояснень і так далі, так далі, так далі. Усе це ви маєте пам'ятати з романів, згаданих вище мною Жуля Верна, Артура Конана Дойла або навіть Едгара Райса Берроуза. Так-так, цей роман нагадує помість усіх творів різних оцих письменників. І це, на мою думку, дуже прикольно. Усе це означає, що ви повинні бути готові саме до подібного темпу. Якщо ж ви давненько такого не читали чи виросли умовно з подібних романів, то краще проходьте повз цього твору. Але, на мою думку, саме це найголовніший момент в романі, який може як відлякувати, так і притягувати читачів. Першим не сподобається повільність історії, описи та розміреність сюжету. Другі, навпаки, будуть цим насолоджуватися, як насолоджувався цим я, проникати в історію та смакувати її. Головне розуміти цю книгу, бо часто, і я теж так подумав по опису, так, люди очікують від книги жвавої історії штибу серії фільмів «Мумія», так? Але це взагалі не так. Тобто тут схожий антураж, схожі події, приблизно там десь умовно схожий зачин. Але це взагалі інший темп, і інша швидкість, і інша історія. І ви це повинні розуміти перед тим, як брати цю книгу в руки. Це роман для тих, хто хоче відчути атмосферу експедиції початку двадцятого століття з присмаком пригод, містики та фантастики, але без голлівудської поспішності. Тут є у що зануритися і читати треба уважно, тут є над чим замислитися, і є сцени, які працюють як кінематографічні кадри. Роман «Себек» вийшов у видавництві «Фабула». Книга має тверду обкладинку, є лясе, приємний на дотик жовтавий папір, зручний для читання шрифт та стильну абстрактну картинку. По ній майже неможливо зрозуміти тон та настрій книги, тому я, як завжди, не задоволений подібними універсальними обкладинками сучасних українських творів і, тим паче, фантастики. Це прикол не тільки цього видавництва, ви знаєте, що я постійно вам на це жаліюся. Це робиться, щоб привернути увагу якомога ширшого кола читачів, але, знову ж таки, на мою думку, воно не працює. Краще була б якась жанрова обкладинка, і, може, тоді книга була б відоміша і суттєво популярніша. А так, про неї взагалі майже не говорять, тут наклад тисячу примірників, але насправді книга заслуговує суттєво більше уваги, ніж вона має, а має вона, ну, майже нічого. Отже, «Себек» Юрія Грузіна – розмірена атмосферна пригода, яка поєднує дух класичної літератури з трохи осучасненою подачею. Книга вимагає від читача не поспіху, а готовності зануритися в світ, де небезпека і екзотика ходять поруч, а за кожним поворотом може чекати не лише ворог, а й нове відкриття.
Порівняння з класичними пригодницькими романами дозволяє оцінити, наскільки автор вдало адаптує жанрові елементи, хоча не усі вони зайдуть сучасним читачам. Додавши згадку про вплив науково-фантастичних аспектів, можна краще оцінити унікальність твору та його багатошаровість. Це роман, який варто читати саме тоді, коли хочеться повноцінної розлогої літературної пригоди. Якщо ви до цього не готові, то краще не читати. Якщо це ваше, то будете приємно здивовані. Ну що ж, дякую, що додивились до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Нагадую про підписки, лайки, ширені коментарі та поширення цього відео. Ну, а ми з вами, як завжди, не прощаємося, бо побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.